Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Сьогодні ми з вами не ремонтуємо нічого. Буде в нас отакий огляд отакої штучки. Як воно тут пишеться? Портативна літій акумуляторна кутошліфувальна машина торгової марки Edon. Захотілося мені мати таку річ. Були деякі обставини, треба було виконати деяку роботу, але цією болгаркою я не зміг це виконати. Прийшлось доставати пневматичний гравьор, там, чи, ну, називайте, як то хочете, шліфмашина пневматична, невеличкий такий прилад. Зараз покажу. Зараз покажу. Отаку штуку прийшлось доставати. О, турбінка така. Біж-біж-біж, біж. Всякі різні камінчики, але то не суть. Я роботу зробив, ту, що потрібно. Все чітко, все класно вийшло. Але ж, як то кажуть, в гузні грає, круте, розумієте, отой черв'ячок, і хотілося мені придбати. Поліз в інтернет, помоніторив, подивився. Всі там прям кипятком бризжуть від Дніпроема, отака штука, класна, все. Ну, я вам скажу так. Обладнання, інструмент Дніпроема, ніщо інше, як, ну, все китайське. Отак от. Це також китайське, ну, зрозуміло. Значить, цінова політика, те, що я дивився, що я бачив, якийсь там отакий здоровий, здоровий такий набор, 1 100 500 тисяч всяких різних насадок, макута, дешмаль і тому подобне за 500 гривень, 4 акумулятора, 38 дисків. Ну, самі розумієте, не розглядалось. Шукалась середня цінова категорія. І око впало на оцю штуку. Воно йде в коробці в картонній, немає тут кейса. Значить, що в нас тут є? Давайте будемо дивитися правді в вічі. Значить, як ми можемо бачити, тут було, ну, зрозуміло, інструкція, да, накладна. Значить, у такому ось пакетику лежала сама болгарочка, диск був знятий. Значить, зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї, два диска відрізних. Значить, диски, кажу зразу, розмір 75 на 1,2 на 10. 1,2 товщина, 10 внутрішній діаметр. І отакий ось шестигранничок, не знаю, 4, 5, в общем, десь там, 4-5. Четвірка, да, 4 мм.
Оце, в принципі, і все. Значить, відкрив я її, розпакував. І, ну, знаєте, у мене таке враження, що це не Edon. Повірте мені, я є власником цієї торгової марки різного інструменту та різного обладнання, але це не Edon. Ви подивіться на якість. Тут облой такий, що, ну, в общем, воно якесь грубе таке. І це навіть колір не Edon. Це не Edon, це якийсь, в общем, бон. Зрозуміли, да? Якийсь шрот, китайський шрот із наклейкою Edon. Я вам зараз покажу шурупокрут, якому вже більше 4 років. Він затяганий, звісно. Оце ось. Але тут, ну, якість пластику, литво, ну нема тут ні заусні, нема ніде нічого, розумієте? Хто б там що не казав, і, ну, наклейка, ну, вона навіть не вигоріла, розумієте? От отак от. Колір схожий, але тут він світліший. Якість литва також, ну, ні о чому, просто ні о чому. Розумієте, таке воно, ну, кострубате, пердаляне, не зовсім мені то до вподоби. Що так з виду? Ну, сказати, що вона зручна, ну, в руці лежить, у кого менша кисть. Я не скажу, що у мене вона велика, але, ну, хват такий, знаєте, ну, не зовсім. Кнопка включення, да, зручно розположена, але оцей ось облой ріже руку. Кажу зразу так, як воно є. Ця штучка повертається просто без ключика, без нічого. Тобто хочете так, хочете так, без різниці. Значить, фіксація шпінделя не кнопочна, ніде нічого. Просто ось отака скобка, витягується, все заштопорене. Открутив, закрутив і все. З однієї сторони просто зручно, з іншої сторони, я так розумію, там якийсь пластиковий пицик, бо воно навіть не підпружинене, ніде нічого. Пластиковий піцик. Воно зітриться і в якийсь прекрасний момент, як ви будете робити різ, воно вискоче, заштопорить, в кращому випадку поламає той пицик, в гіршому випадку, ну, десь щось пихне, згорить. В общем, ну, таке собі задоволення. Це другий момент. Значить, далі. Далі, далі, далі. Давайте подивимось, що у нас тут є по параметрам. Значить, що? Instruction, user manual, Англійська мова, українська мова. Ну, вони тут пишуть всяку-всяку разну дурню. Значить, швидкість холостого ходу 19 500 обертів. Шліфувальна різьба шпінделя М5. Ну, також це, мабуть, дослівний перевод, трошки дурний. Розмір посадочного отвору діаметр 10 мм, напруга живлення 12 вольт, вага без акумулятора 0,7 кг. Спорядження шліфувальний відрізний диск, діаметр 76 мм. Ну, добре, да? Так, інформація про шум та вібрацію. Вібрація тут 13,5 метрів за секунду. Це щось, ну, розумієте, да? Ексцентрик 1,5 метра за секунду. Ну, це, ну, дурня якась просто. Рівень звуку тиску 75 дБ, рівень звукової потужності 86 дБ, невизначеність К 3 дБ. Ну, також інформація ні про що. LED-індикатори. Тут якісь щось там, десь щось миготить. Ну, в общем, я у себе його тут не побачив. Зараз раді цікавості при вас вставлю. Ну, все крутиться, але, ну, ніякої індикації тут немає. Ні на акумуляторі, в общем, нема ніде. В общем, ну, одним словом, шляпа. Це отакий момент. Значить, інструкція ні про що. Просто ні про що. Ми її приймаємо в сторону. Так, і тепер подивимось ось сюди, що він у нас тут пише. А ну, дивіться уважно. 12 вольт, 78 мм, 18 500 обертів. Тут пише 19 500. Щоб не казали, що я багато вимагаю. Да? 19 500, 76 мм. В общем, пусть буде проклятий той китаєць, що його переводив. Ех, оце отаке от. Оце отаке. Ну, ще раз скажу, да, якість литва не зовсім камільфо. Це понятно, що можна все підчухати, але ж у нас гарантія 12 місяців на цю техніку. Ну, то таке, добре. Значить, наступне, що я вам хотів показати, є два акумулятора в нас, да? Значить, на акумуляторах вони свіжакові. 24 рік, все чітко, класно, що один, що другий.
Видно, видно, да? Значить, десь заявлена ємність. А що тут було? Ага, це було у нас написано. Не знаю, побачите ви чи ні. Ось. 2,0 ампер години. Дві штуки 2,0 ампер години. Значить, я не витримав, мені було цікаво. Я без шкоди для корпуса і тому подібного. Ми, слава Богу, вміємо такі речі розбирати. Розібрав обережно, щоб подивитися, що тут всередині, які тут стоять баночки, і що це за техніка, і як вона у нас буде працювати, довго чи недовго. Щось не дуже воно хоче вилазити. Все це діло. Зараз ми йому з цим допоможемо. Ти диви. Або зараз десь щось відламаємо, або десь щось одірвемо. О, витягли. Ну, що я вам скажу? В принципі, дуже схоже на Edon. Дуже схоже. Є так звана плата БМС, так, є контролер. Ось він маленький. Контролер заряда. Є навіть шунт. Ключик, ну там пару транзисторів, пару діодів, та й по всьому. Значить, дивимось на банки, що в нас тут пописано. А ну-ка, увага, увага. 2000 мАч. І НРчики. Отак от все це діло у нас пописано. Дати, на жаль, не бачу, але знаєте, що я бачу? Як ви думаєте? Не знаю, як вам це краще показати. А ну, давайте я спробую приблизити. Блищить, зараза. Бачите, такі як пісочні вкрапління. Такі. Оце ніщо інше, як іржа. Ніщо інше, як іржа під термоусадкою. Бачите, такі пухирці-пицики. В общем, щось мені підказує, що ці акумулятори не дуже довго ходитимуть тут. Вони або беушні тут встановлені, або такої якості. Ну, та то й не дивно, за такі гроші, в принципі, іншого тут бути і не може. Ну і що, раді б цікавості, звісно, треба було б заміряти внутрішній опір на них. Я думаю, ми це зробити якось та й зможемо. Зараз спробуємо. О, те, що треба. Отак, хоп. Де наш чудо-брехун?
Угу. Наш чудо-брехун. Вам видно? Я думаю, буде видно. Так, і що ми робимо? Що ми робимо? Зараз треба тепер оприділитися, як вони тут поварені, в яку сторону. Ага. Так. Значить, тут у нас плюс, тут у нас буде мінус. Ну, зараз стаємо і міряємо. Ну-ка, отак. Раз. Ну-ка, отак два. 24 міліома, 3,9 вольта. Це перший. Тепер стаємо на другий. 24 міліома. Ну і третій, я думаю, буде все то саме. Да, 22 міліома, трошки краще. Ну, більш-менш, більш ніж достатньо для такої техніки. Я думаю, вона ще трошечки попрацює. Оце отак от. Так, що ми збираємо все це діло назад. Так, воно щось сюди не зовсім охотно хоче лізти, але ми його запхаємо. Витягувати, звісно, було важче. Нічого, запхали. Все чітко, все класно. Ну і тепер треба все це діло закрити. Оп. Все, по красоті, ніде нічого не пошкоджено. Все чітко, все класно. От якось так. Так. Акумулятори подивились, якість пластику обісрали, незрозумілі одиниці виміру також побачили. Ну і тепер давайте подивимось, як все це діло у нас працює в реальному часі. Як воно ріже. Є отака шпилька, кусок від амортизатора, да? Тут різьба десятка. Давайте спробуємо порізати. Оп, і стала. Я так розумію, спрацьовує захист.
Ну, якось так, да? Я розумію, що це не для повсякденної роботи. Все воно ріжеться. Да, може довгенько, але відрізати можна без усіляких проблем. Ну, ця штука призначена не зовсім для таких цілей, да, різати. Але все це діло можна зробити. Це десь там в таких труднодоступних місцях, десь щось можна було підшліфувати, підрізати, одрізати. Та й по всьому. Що я можу сказати, який можу винести вердикт? Значить, якість самого виготовлення, ну, не зовсім айс. Не зовсім айс. Акумулятори, в принципі, таке, серединка на половинку, як повезе. Бо вони можуть бути нормальні, можуть бути ненормальні. Третє. Диски не зовсім ходові. Вони в продажі є. В продажі є, але, ну, у них вартість більша, мабуть, на третину, може навіть на половину від звичайних 125 дисків. Ну, я думаю, що ця проблема вирішиться в майбутньому, бо таких болгарок все більше і більше. І, як ви розумієте, що попит породжує пропозицію. Оце отак от. Ну, більше такого вам нічого не можу сказати. Акумуляторні батареї самі розповсюдженіші, які можуть бути. Зарядка сама звичайна 12-вольтова також без проблем. Ну, я думаю, навіть і моторчики також без проблем продаються, без усіляких. Тобто можна все це діло придбати. Але якщо його не насилувати, воно буде слугувати вірою і правдою. Ну, от саме дужче таке, на що я звернув увагу, це якість литва. Ці облої, оце не зовсім мені до вподоби. А так, в принципі, штучка, ну, має право на існування, має право на життя. Може працювати та й по всьому. Тому на цій ноті все. Подивились, обдивились, попробували, різали. Кому сподобалось, робимо так, кому не сподобалось, ну, значить, не судьба. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.